Всім привіт, друзі! Так, розказую, чим буду займатися і показувати вам. Приїхало дві посилочки від підписників. Значить, перша у нас ось ця. Зараз розпаковуємо і дивимося, що там. Кажу, друзі, вам, що до мене приїхало. Попередньо я вже е, трошки продефектував, щоб розуміти, який фронт роботи у мене, і розповісти вам. Значить, приїхала до нас один і п'ять головка двадцять один нуль вісімдесят три, інжекторна, без датчика, без датчика фаз. Приїхала вона фактично розібрана, розсухарена, без старих клапанів. Сразу бачимо, що регулювачна шайба на випускних стаканчиках тонкі вже, бачите? Уже фактично вровень із стаканчиком. Значить, що сідла випускні просажені. Так воно і є. Бачимо, що випускні сідла абсолютно мертві, впускні сідла живіші, направляючі розбиті, по площині вона жива. Підваримо тільки ось оце місце болюче. От, тому, тому, е, у мене є новий клапан виробник Т Р В. Промірявши вильот, я розумію, що е, впускні сідла ми можемо залишити, замінимо направляючу втулку, зробимо правку фаски сідла і торцанеться клапан на нуль п'ять міліметра, і буде воно ще ходити дуже-дуже довго. Тому випуск, тому впускні сідла можна не міняти. Регулювачні шайби будуть від три вісімдесят до чотири двадцять. Для впуска це дуже круто, дуже товсто, як по заводу. Тому міняємо випускні сідла, впускні прави, міняємо направляючі втулки, підварюємо, миємо, фрезеруємо і збираємо. Такий фронт роботи. Все, погнали. Старі сідла випресовані, посадочні місця не пошкоджені, все чудово, ніякі криві руки тут не лазили, нічого не різали. Посадочні місця я вже проміряв, також підібрали сідло. Є у мене вже готові виточені заготовочки. Сідла не базарні, сідла точаться із заготовок, металокераміка. Гріємо, запресуємо. Ну що ж, що у нас вже зроблено? Замінені направляючі втулки, замінені випускні сідла, прирізані впускні сідла, підварене одне місце. Тут ось маленька цяточка осталась, але вона не страшна. Також фрезерована плоскість Г Б Ц. Така ляпота у нас по сідлах. Дивіться, яка красота, да? Просто любо подивитись такі фасочки. Не одна шарошка вам так фаску не виведе. Ляпота. Клапана я не притираю, герметичність буде сто відсотків. Далі комплект нових клапанів. Клапана у нас виробник Т Р В.
Т Р В Германія. Все. Всі деталі вимиті, вичищені. Клапана наші засухарені. Візуально нічого не тече, технічна рідина налита. Дамо тиск в канали впуска-випуска з-під клапана бульбашок не повинно бути. Погнали. Перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Клапана герметичні сто відсотків, без притірки. Ось і все. Ще одна отака ласточка готова у нас. Що ми робили? Міняли випускні сідла, направляючи втулки комплект, комплект клапанів, впускні сідла прирізали, підварили одне місце, фрезернули, відмили. Такий вона має у нас фінальний результат. По часу це зайняло один робочий день. Що використовували і що у нас вийшло по регулювачних шайбах? Значить, сальники виробник С М, втулки Т Р В, клапана впуск і випуск Т Р В Германія, випускні йдуть азотіровані у них. Е, далі, що по шайбам? Значить, випуск чотири двадцять п'ять, чотири двадцять п'ять, чотири двадцять п'ять і чотири нуль п'ять. Ідеально. По впуску три дев'яносто, чотири п'ятнадцять, три вісімдесят два, чотири десять. Тоже дуже хорошо. Впускні клапана на нуль п'ять торцовані. Буде ще їздити довго і щасливо. Така ласточка. Хороша Г Б Ц. Також